Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Ксеня поспішала встигнути закінчення оформлення документів, але все валилося з рук, ніби на зло. Ашот Якович, давній товариш її батька, погодився замовити за неї слово і взяти на посаду свого помічника. Ксеня старалася як могла. Сказати, що їй була потрібна ця робота, нічого не сказати. Для неї це було гіперважливо. Вона глянула на годинник і поспішала. Потрібно було підготувати зразок договору і відправити його партнерам. Викликала кур'єра через рецепцію, краєм вуха послухала, чи не йде. Сказали, що новенький сьогодні. Ім'я не почула. Вітальку вона знала. А цей, хоч би не якийсь дивак. Все лежало на столі акуратно складене, готове до відправлення. Минуло 3 хвилини, 5, кур'єра не видно. Нарешті двері відчинилися, і в кабінет нерішуче заглянув чоловік років 30. О, слава Богу! Видихнула Ксеня і навіть не намагалася приховати роздратування. Де ти ходиш? Дивись мені, тільки нічого не переплутай. Вона майже вклала пакет йому в руки, ще й притримала, щоб не впустив. Оцей договір достав за цією адресою і обов'язково проконтролюй, щоб зареєстрували, бо ще загублять, а мені тоді Ашот Якович голову відірве. Зрозумів? Чоловік узяв документи, глянув якось дивно, ніби намагаючись щось сказати, але передумав. Стій! Ксенія ледь не вихопила пакет назад. Слухай, не в службу, а в дружбу. Мені терміново ще один пакет треба підготувати, а в садочку син чекає. Сьогодні скорочений день. Я виховательці зателефоную, щоб не хвилювалась. Вона говорила швидко, уривчасто, як це завжди було, коли нервувала. Чоловік лише хитнув головою, чи то згоджуючись, чи то дивуючись. І пішов, а Ксенія вже повернулася до столу. Видихнула і взяла наступні папери. Через півгодини заглянув Ашот Якович. Низенький, кремезний, трохи смішний, але добрішої людини в житті Ксеня не зустрічала. Він завжди заходив однаково, наче не хотів заважати, але при цьому вже стояв посеред кабінету. Я вже виконала ваше завдання. Один пакет відправила кур'єром, другий доробляю, швидко сказала вона, навіть не піднімаючи голову від столу. Стривай, підняв руку Ашот Якович. Я хотів попередити. Кур'єр сьогодні не прийде, з ним щось трапилось. З ким ти тоді документи відправила? Ксенія аж долонею рота прикрила. У голові промайнуло все разом. І пакет, і адреса, і те, як поспіхом давала документи першому ж чоловікові. Господи, я ще йому сказала Олеся із садочка забрати. І навіть імені не спитала. І договір, що тепер буде? Вона не встигла ні договорити, ні замліти.
Мамо, вигукнув він, ледь переводячи подих. Ми з дядьком Олексієм такою крутою тачкою приїхали. Він казав, що мене теж водити навчить. Слідом за малим у двері заглянув і сам кур'єр. Та Ксеня вже знала, що він зовсім не кур'єр. Ашот Якович аж зблід. У нього такого говіркого, ніби мову відібрало. Олексію Михайловичу, Ксеня трохи не розібралася. Ви вже не сердьтесь. Почав він плутано виправдовуватись. Ксеня дивилася то на кур'єра, то на Ашота Яковича. І щоки в неї горіли так, що, здавалося, ними можна було розпалювати вогонь. Вона зрозуміла все й одразу, і кому вручила документи, і хто забрав її дитину, і як безглуздо виглядає ситуація зі сторони. Добре, я поїхав, поспішаю, коротко мовив директор. До завтра. Він говорив спокійно, але по тому, як постукав пальцем по дверях перед тим, як вийти, Ксеня зрозуміла. Він усе бачив, усе оцінив, і враження вона залишила на трієчку. Олексій Михайлович з Ашотом Яковичем працювали на фірмі давно. Десь років 5 минуло, як Олексій став директором, а до того він працював звичайним аналітиком. І пам'ятав Ашота Яковича як відповідального і відданого працівника, і завжди прислухався до його думки. Ледь двері зачинилися, Ашот Якович голосно видихнув і зірвався на нервовий сміх. Вмієш ти находити пригоди. І на мою, і на свою голову. Це ж наш директор, якщо ти досі не зрозуміла. Наступного дня Ксеня воліла б проскочити офісом невидимкою. Вона навіть зачіску зробила іншу, щоб хоч якось не впізнали, хоча розуміла, що це безглуздо. Але вибору не було. Треба знову забрати Олеся із садочка і привезти на роботу. У Ашота Яковича був терміновий проєкт, а вдома не було кому її підстрахувати. Вона сиділа, друкувала звіт, коли тихенько постукали. Привіт, Олесю, зазирнув у кабінет Олексій. Ксеніє, ви ще довго? Давайте я заберу його на годинку, в нас чоловічі справи, щоб не відволікав. Від несподіванки вона аж ручку впустила з рук. На секунду здалося, що він жартує, але вираз обличчя був серйозний, спокійний і уважний. Так, ще десь годинку, нарешті сказала вона, але мені незручно. А чому його батько не забирає? Просто перепитав Олексій. Ксеня на мить затримала подих. Ми розлучені, і йому зовсім немає до нього діла. Олексій навіть його не пам'ятає. Буває ж таке, тихо здивувався директор. Наступного дня Ксеня принесла неприємну звістку. До неї завітав адвокат її колишнього. Стас захотів відібрати в неї сина. Вона не те що не очікувала підлості з його боку, їй наснитися навіть таке не могло.
Ксеня відразу набрала колишнього. Треба зустрітися. Що, скучила? Насмішкувато протягнув Стас. Не блазнюй, тобі це не личить, відрізала вона. Вранці він уже чекав біля під'їзду. Синку, йди до тата, награно промовив він, простягуючи руки. Та Олесь миттю сховався за мамину спину. Що ти собі надумав? Майже крикнула Ксеня. Олесь тобі не іграшка. Захотів — покинув, передумав — повернувся. Ти ж знаєш, суд буде на моєму боці, кривився Стас. Не впирайся. Пізніше їй усе стало ясно. Він одружився на багатій фіфі з родини, де дітей мати не можуть. Її батьки знали про існування Олеся і тепер хочуть просто забрати собі хлопчика. Ксеня жила у тісній квартирі з батьком, який уже 5 років прикутий до інвалідного візка, та маленьким сином. Як їм було важко, про це й питати не треба. І тепер з'явився татусь, якому знадобився син. Від безсилля Ксеня розплакалася. Вона розуміла одне: гроші зараз вирішують усе. А якщо враховувати їхні умови, тісна квартира, хворий батько, маленька зарплата, то й до гадалки не ходи, на чиєму боці буде суд. Після майже безсонної ночі та ранкової зустрічі зі Стасом вона прийшла на роботу з червоними, припухлими від сліз очима. І треба ж було саме тоді приїхати Олексію. Ви не захворіли, Ксеніє? Занепокоєно запитав він. Виглядаєте не дуже. Чи щось трапилось? Та краще б він не питав. Сльози знову хлинули ще сильніше. Вона схлипувала, не могла зупинитися. Олексій подав воду, але Ксенія не глянула. Розвернулась і побігла до вбиральні. Лише там, давши волю сльозам, хоч трохи привела себе до ладу. «Що ти, Яковичу?» Звернувся Олексій до заступника. Що за біда у вашої протеже? Ви, мабуть, у курсі? Так, її тато вчора зателефонував. Сина чоловік хоче відібрати, зітхнув Ашот. А хлопчик того батька й не знає. Він розповів директору все. І про мізерні доходи, і про маленьку квартиру, і про заможних родичів Стаса, яким конче потрібен готовий онук. Ксенія сьогодні навіть у садочок Олексія не повела, додав Ашот. Боїться, щоб не викрали. Отакої, тільки й мовив Олексій. Де ж ви такі проблемні на мою голову беретеся? Олексій вибився в люди сам. Батьки його були простими робітниками, тому, слухаючи все це, він відчув щире співчуття. Йому стало жаль Олексія, та й Ксеню теж. Наступного ранку він покликав її до себе в кабінет. Ви сьогодні працювати зможете? Обережно запитав Олексій. Ксеня вже не плакала, просто не лишилося сліз.
Поки я на роботі, намагаюся про це не думати, тихо відповіла вона. Олексій на хвилину замовк, зважуючи слова. Я довго думав над вашою ситуацією. Не сприйміть мене неправильно, але я хочу вам допомогти. Коли потрібно юриста, звертайтеся. Боюсь, що тільки юрист тут не допоможе. Вони налаштовані рішуче. Ксеня ледь не заплакала. Можливо, моя пропозиція видасться вам дикою і незрозумілою. Та я пропоную вам зі мною, він зробив паузу, одружитися. Звичайно, на деякий час, доки все не вляжеться. Ксенія аж здригнулася. Що? Навіщо вам це? Навіщо вам псувати паспорт штампом? Якщо ви про це, то він уже колись був зіпсований, сумно всміхнувся він. А я хочу допомогти Олексієві. Як уявив, який це для нього стрес, та й зрештою, люди мають допомагати один одному. Але ж ми потім розлучимось, розгублено мовила вона. Ви ж не зможете завести собі сім'ю, поки будете зі статусом мого чоловіка. Так, звичайно. Як тільки мине загроза, розлучимося, спокійно відповів він. То не хвилюйтеся. Одружуватись на комусь іншому я не збираюся. Як кажуть, я там був і мені не сподобалось. Ксеня й Олексій розписалися тихо, без зайвого галасу. Ніякої церемонії, тільки свої, тільки необхідне. Настав день суду. Коридор був холодним і порожнім. Та для Ксенії він здавався тісним і задушливим. Вона міцно стискала ручку Олеся, а той, нічого не розуміючи, просто пригорнувся до неї. Олексій стояв поруч, спокійний, зібраний. Її впевненість тримала її на поверхні, хоч у середині все стискалося від страху. У залі Стас сидів, розвалившись, самовдоволений. Поруч його адвокат у дорогому костюмі. Ксенія ж ледь стримала тремтіння в руках. Суддя розпочав слухання. Першим виступив адвокат Стаса. Голосно, зверхньо, ніби говорив про майно, а не про дитину. У таких умовах хлопчик жити не може, заявив він, показуючи роздруківки й довідки. Його мати не здатна забезпечити йому належний рівень життя. Батько має стабільний дохід, житло та всі можливості для повноцінного виховання. Ксеню боляче вдаряло кожне слово. Вона відчула, як Олексій легесенько торкнув її руки, мовляв, тримайся. Тоді підвівся адвокат Ксенії. Його голос був рівний, упевнений. Моя клієнтка змінила місце проживання і сімейний статус. Вона тепер офіційно заміжня. Він передав суду документи. Мати та дитина проживають у будинку чоловіка. Умови відмінні, стабільні і безпечні.
Він поклав на стіл копію свідоцтва про шлюб, підтвердження місця проживання та характеристику від роботодавця. Стас криво посміхнувся, але впевненість в його очах трохи згасла. Суддя перегорнув документи, вдумливо читаючи. Ксенія затамувала подих. Олексій же тримався рівно. Дивився просто перед собою, наче все було лише формальністю. Після перерви суддя зачитав свій вердикт. Суд ухвалив. Суддя підняв очі. Дитина залишається проживати з матір'ю. На мить у Ксенії перехопило подих, а потім вона зірвалася зі стільця зі сльозами на очах. Вона не стрималась, просто кинулась до Олексія і обійняла його. Так міцно, ніби він був її найближчою людиною на світі. Він обережно пригорнув її у відповідь. «Я ж казав, усе буде добре», – прошепотів він. Їй захотілося і сміятися, і плакати водночас. Олесь, притиснувшись до мами, озирнувся великими очима, не розуміючи, але відчуваючи, що всім стало легше. А от Стас лише підскочив з місця, кинув на всіх злий погляд і, не попрощавшись, грюкнув дверима. Та це вже нікого не хвилювало. Після суду Ксенія з Олесем та Олексієм нарешті повернулися додому. Тісна квартира залишилася позаду. І, звичайно, вони забрали з собою тата. Найбільшу радість від переїзду відчував Олесь. Він із задоволенням ганяв на автомобілі просторими коридорами. Не встигнувши загальмувати, він врізався в двері. Олексій лише засміявся. «Обережніше», – насварила Ксенія. «Рознесеш дім, а нам ще додому повертатися». Дні минали швидко. Ксеня почала трохи приходити в себе. Олесь малював у своїй кімнаті та придумував нові ігри. Олексій допомагав з ремонтом, складанням меблів, і між ними з'явилося тихе, непомітне взаєморозуміння. Пройшов час із непростими перевірками та клопотами. Тесть і теща Стаса не змирилися і прагнули будь-якими способами викрити їх. І хоч шлюб з Олексієм був спочатку вимушений, він дав їм спокій та безпеку. А цього Ксеня потребувала більше за все. Іноді вона ловила себе на думці, що почала звикати до цього чоловіка, хоча б через те, як він дивиться на Олексія. Та й Олексій звик до їхнього співіснування, що вже не хотів відпускати їх нікуди. «Давай одружимося», – запропонував він Ксенії. «Ти що, забув? Ми ж одружені», – засміялася вона. Олексій зробив серйозний вираз обличчя. По-справжньому. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.